Гі де Мопассан. Два приятелі. Оповідання. Обложений Париж голодував і задихався. На дахах майже не видно було горобців. Навіть стічні канави спустошились. Люди їли будь-що. Пан Моріссо, з фаху годинникар, солдат за обставинами, сумно брів голодний одного ясного січневого ранку бульваром на околиці, засунувши руки у кишені військових штанів, коли раптом спинився перед іншим солдатом, упізнавши в ньому свого давнього приятеля. То був пан Соваж, з яким він познайомився на річці. Перед війною щонеділі Моріссо вирушав ще вдосвіта залізницею до Аржантейля з бамбуковою вудкою в руці та бляшаною скринькою за плечима. Він висідав у Коломбі, звідти пішки діставався до острова Морант і, ледве прибувши до свого улюбленого місця, він розмотував волосінь і вудив аж до самої ночі. Щонеділі він зустрічав там ще одного затятого рибалку, пана Соважа, маленького, гладкого та веселого чоловічка, що мав галантерейну крамничку на вулиці Нотр-Дам-де-Лорет. Не раз вони сиділи там по півдня поряд, з вудками в руках, пустивши над водою ноги, і кінець кінцем заприятелювали. Бували дні, коли вони зовсім не розмовляли між собою, іноді про щось балакали, але вони чудово розуміли один одного й без слів, бо мали схожі уподобання й однакові почуття. Навесні, годині о 10 ранку, коли оновлене сонце вкривало тиху річку тим прозорим серпанком, що наче пливе за водою, і добряче припікало спини обом завзятим рибалкам, Моріссо казав своєму сусідові: «Бач, яка розкіш!» А пан Соваж відповідав: «Краще над усе в світі». І цього було досить, щоб вони цілком розуміли й шанували один одного. Восени, надвечір, коли криваве від призахідного сонця небо, відбиваючи у воді багряні хмари, заливало пурпуром усю річку, заповнювало обрій, осявало двох приятелів ніби вогнем пожежі й золотило дерева, що вже пожовкли й тремтіли від холоду, пан Соваж, усміхаючись, позирав на Моріссо і промовляв: «Ну й краса!» А зачарований Моріссо, не відриваючи очей від поплавця, відповідав: «Куди краще, ніж на бульварі, чи не так?»
Упізнавши тепер один одного, вони зараз же енергійно потиснули один одному руки, щиро зворушені зустріччю за таких несхожих обставин. Отак-то, зітхнувши, промимрив пан Соваж. А яка погода? Поскаржився похмурий Моріссо. Сьогодні перший гарний день з початку року. А небо справді сяяло ясною блакиттю. Вони рушили поруч, сумні і задумані. А риболовля, озвався Моріссо, пригадати й то приємно. Коли ми знову туди повернемося, сказав пан Соваж. Вони зайшли до якоїсь маленької пивнички і випили абсенту. Потім знов побрели вулицями. Аж ось Моріссо зупинився. А чи не випити нам ще, га? Пан Соваж згодився. До ваших послуг. Вони зайшли до іншої пивнички. Приятелі вийшли звідти очманілі і запаморочені, як буває з людьми, що надще серце перебрали хмільного. Було тепло. Ніжний вітерець приємно лоскотав їм обличчя. Пан Соваж, що зовсім сп'янів на теплому повітрі, спитався. А якби піти туди? Куди це? Та повудити риби. Куди саме? На наш острів. Французькі аванпости стоять біля Коломба. Я знаю полковника Дюмулена. Нас пропустять без перешкоди. Моріссо весь аж стрепенувся. Так шалено захотілося йому повудити риби. Гаразд, згода, сказав він. І вони розлучилися, щоб узяти рибальські снасті. Через годину вони вже йшли поруч битим шляхом. Дісталися до вілли, яку займав полковник. Він посміхнувся, заслухавши обох приятелів, але задовольнив їхню примху. Одержавши перепустку, вони рушили далі. Незабаром вони проминули аванпости, перейшли покинуте містечко Коломб і опинилися край виноградників, що спускаються до Сени. Було близько 11-ї години ранку. Село Аржантейль навпроти них, здавалося, вимерло. Горби Оржемон та Сануа височіли над усіма околицями, а велика рівнина, що слалася аж до Нантера, з голими вишняками та сірою землею, була безлюдна, зовсім безлюдна. Он там, на горі прусаки, промурмотів пан Соваж, показуючи на вершини. І приятелі аж заклякли з тривоги, втупившись очима в ту широку пустелю.
Пруссаки! Вони ще ні разу не бачили пруссаків, але кілька місяців відчували навкруг Парижа присутність ворогів, що невидимі і всемогутні пустошили Францію, грабували, забивали й морили людей голодом. І крім ненависті, яку вони вже відчували до цього невідомого, непереможного народу, їх раптово обійняв якийсь надприродний жах. «А якщо ми їх надибаємо, а?» – пробелькотав Моріссо. «То почастуємо їх смаженою рибою», – відповів пан Соваж із суто паризьким нахилом до глузування. Проте, занепокоєні незвичною тишею, вони все ж не насмілювалися йти далі в поле. Нарешті пан Соваж таки зважився. «Ходімо, тільки обережно». Вони спустилися у виноградники, зігнувшись удвоє, а де й поповзом, ховаючись за кущі, до всього придивляючись та прислухаючись. До берега їм лишалося пройти тільки смужку голої землі. Вони кинулися бігти і, ледве діставшись до води, затаїлися в сухому очереті. Моріссо припав вухом до землі, щоб послухати, чи не йде хтось часом у полі. Не чути було нічого. Приятелі були самі, зовсім самі. Заспокоївшись, вони взялися вудити. Безлюдний острів Марант ховав од них протилежний берег. Маленький будинок ресторану стояв замкнений і, здавалося, був покинутий вже багато років. Пан Соваж зловив першого пічкура, Моріссо – другого, і вони почали раз у раз витягати з води вудки, де на кінці волосіні трепетала срібляста рибка. То була справді чудова риболовля. Вони обережно клали рибу в густий сітчастий мішечок, що мокнув коло їхніх ніг у воді. А душі їм поймала якась утіха. Така утіха, що її зазнаєш знов після довгої перерви, узявшись до своєї улюбленої розваги. Тепле сонце припікало їм спини. Приятелі вже ні до чого не прислухалися, ні про що не думали. Їм байдуже було до усього світу. Вони вудили. Коли це вся земля навкруг раптом здригнулася від якогось глухого стугону, що немов долунав з її надр. Це почала бахкати гармата.
Моріссо озирнувся і ліворуч над берегом помітив отдалік великий обрис гори Мон-Валер'єн, над якою білою китицею висів пороховий дим. Аж ось на вершку фортеці з'явився другий димок, і трохи згодом розлігся новий вибух. Потім залунали інші вибухи, і вся гора почала дихати смертю, випускаючи з себе білясту пару, що поволі підносилась у спокійне небо і хмарою висла над фортецею. Пан Соваж знизав плечима. «Знов починають», – казав він. Моріссо, неспокійно стежачи за своїм поплавцем, що раз у раз поринав у воду, раптом закипів гнівом мирної людини на цих шаленців, котрі б'ються між собою. Тільки ідіоти можуть отак убивати один одного, пробурчав він. Гірші від звірів, відповів пан Соваж. І уявити собі тільки, що так буде завжди, аж доки існуватимуть уряди, промовив Моріссо, витягши з води верховодку. Республіка не оголосила б війни, почав було пан Соваж, та Моріссо перебив його. За королів війна йде з зовнішнім ворогом, за республіки всередині країни. І вони заходилися спокійно сперечатися, обмірковуючи складні політичні питання, як лагідні й розважливі, але обмежені люди, і погодилися врешті на тому, що світ ніколи не зазнає волі. А Мон-Валер'єн усе гримав собі без упину, руйнуючи гарматними ядрами французькі будинки, плюндруючи життя, чавлячи людей, нищачи стільки мрій, стільки сподіваних радощів, стільки втішних надій і воднораз десь там, по інших краях, повік засуджуючи на муку безліч жіночих, дівочих та материнських сердець. Таке життя, промовив пан Соваж. Кажіть краще, така смерть, сміючись, відказав Моріссо. Але вони аж здригнулися з жаху, почувши ззаду тупотіння. Озирнувшись, вони побачили в себе за спиною чотирьох високих озброєних бороданів, одягнених у щось подібне до лакейської лівреї із пласкими кашкетами на голові. Вони цілились у них із рушниць. Вудлища випорснули у рибалок із рук і попливли за водою. А ще за якусь хвилину їх схопили, зв'язали, потягли й, кинувши в човен, приставили на острів. Там, поза будиночком, який вони вважали покинутим, рибалки побачили щось із 20 німецьких солдатів. Якийсь волохатий велетень, що, сидячи верхи на стільці, палив велику порцелянову люльку, питав у них чудовою французькою мовою: «Ну як, панове, чи багато наловили рибки?»
Один із солдатів поклав офіцерові коло ніг повну сіточку, яку не забув прихопити з собою. «Еге, бачу, порибалили на славу», усміхнувшись, сказав прусак. Але річ не в тому. Слухайте мене і не хвилюйтеся. Для мене ви двоє шпигунів, підісланих стежити за мною. Я вас піймав і розстріляю. Ви тільки вдавали, нібито вудите, щоб краще замаскувати свої наміри. Ви потрапили мені до рук, і тим гірше для вас. Адже зараз війна. Але оскільки ви перейшли аванпости, то знаєте пароль, щоб повернутися назад. Скажіть мені цей пароль, і я вас помилую. Обидва приятелі, страшенно бліді, стояли поруч і, нервово сіпаючи руками, мовчали. А офіцер вів далі. Ніхто ніколи не дізнається, і ви спокійнісінько повернетесь собі додому. Таємниця зникне разом з вами. Коли ж ви відмовитесь – смерть, і то негайна. Вибирайте. Вони стояли непорушно, не розтуляючи рота. Подумайте лишень, що за якихось 5 хвилин ви будете вже там, на дні, показуючи рукою на річку, так само спокійно промовив прусак. За 5 хвилин. У вас, напевно, є батьки? А гора Мон-Валер'єн усе гримала та гримала. Рибалки мовчали. Німець зробив якесь розпорядження рідною мовою. Потім відсунувся зі своїм стільцем, щоб не бути надто близько від полонених, і 12 солдатів стали від них за 20 кроків із рушницями коло ноги. «Даю вам одну хвилину», – провадив далі офіцер, – ані секунди більше. Аж ось він рвучко підвівся, підійшов до французів, узяв Моріссо під руку і, відвівши трохи вбік, пошепки сказав йому: «Ну, то який пароль? Ваш товариш не знатиме нічого, я вдам, ніби пожалів вас». Моріссо мовчав. Тоді прусак відвів пана Соважа і запитав його про те саме. Пан Соваж мовчав. Вони знов опинилися поруч. Офіцер скомандував. Солдати звели рушниці. Тим часом Моріссо випадково скинув очима на повну пічкурів сіточку, що лежала в траві, за кілька кроків од нього. Сонячний промінь вигравав на купі риби, які й досі тріпоталися, і Моріссо занепав духом. Незважаючи на всі зусилля, очі його налилися слізьми.
«Прощавайте, пане Соваж», – прошепотів він. «Прощавайте, пане Морісо», – відповів пан Соваж. Вони стиснули один одному руки, трясаючись з голови до п'ят якимсь нестримним дрожем. «Вогонь!» – крикнув офіцер. 12 пострілів розітнулись як один. Пан Соваж одразу ж упав ницьма. Моріссо, вищий на зріст, захитався, закрутився і повалився впоперек свого товариша горілиць. І цівка крові бігла з його роздертого на грудях мундира. Німець зробив якісь нові розпорядження. Солдати кудись розбіглися, а потім, повернувшись із мотузками та камінням, прив'язали його до ніг забитих і віднесли трупи до берега. А Мон Валер'єн не переставав гримати, весь укрившись тепер величезною шапкою диму. Два солдати взяли Моріссо за голову і за ноги, два інші так само підхопили пана Соважа. Щосили розмахнувшись, вони кинули їх далеко в річку. І мертві тіла, описавши дугу, стійма поринули у воду, бо каміння тягло ноги вниз. Злетіли бризки, вода завирувала, затремтіла і врешті заспокоїлась. Тільки дрібненькі хвильки набігали ще на берег. Зверху плавало трохи крові. «Тепер хай уже попрацюють риби», – півголосом промовив офіцер, що весь час залишався спокійним. І він подався до будинку. Аж ось він помітив у траві сіточку з пічкурами. Він підняв її, оглянув і, посміхнувшись, гукнув: «Вільгельме!» Підбіг солдат у білому фартусі. Прусак кинув йому вилов двох розстріляних і наказав: «Печи-но мені оцих рибок, поки вони ще живі. Це буде розкішна страва». І знову запахкав своєю люлькою.